Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Забуту Енн і на кінці. І ми знайшли якусь перуку, про яку Енн каже, що старший інспектор Магнум згадував якусь перуку. Так, це вона. <laughs> Ну або ні. <laughs> Одне з двох. Так, ми десь тут. Так, щось не так. Чи не так і треба? Якщо ми це зараз то нам на голову воно впаде. Ой-ой-ой. Ні, не впало, це добре. Ми тут можемо ховатись, якщо нам треба. Добре. Я не знаю, чи нам це треба, чи ні. Але ми це будемо мати на увазі. Ну, нас не вбило, це вже добре. <laughs> Якось так. Добре, йдемо сюди. Залазь. Та давай залазь. А чекай, ти так не стрибнеш? Ні, тобі не вистачає потужності. Давай тоді сюди. І поїхали вгору, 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 вгору. І помчали. Давай. Ура! Нас це вдалося. Нам це вдалося. І ми поповзли, поповзли, поповзли. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Опа. Так, чекай. А сюди ти тепер зможеш полізти? Ага, чудово. Отже, той вхід уже зламаний, але ми можемо заходити таким чином. Ну що ж, пішли поговоримо про перуку. Я не знаю, чи ми можемо йому довіряти, але, ну, типу, будемо думати, що так. Так, це ми бачили. Я так не розумію, на що ми на це дивимося. Я сподіваюся, нам не треба проходити буде прям всі-всі-всі рівні, ну, типу, весь цей будинок. Бо інакше це затягнеться на дуже-дуже велику кількість серій. <laughs> Так, що з тобою поговорити?
I found a wig.
Я знайшла перуку.
Oh no!
О ні, напевно, я її прогавив.
I must have overlooked it.
Будь ласка, не кажіть Магнуму.
Please don't tell Magnum.
You're not making a good impression, Deputy.
Ви не справляєте належного враження, помічнику. Отак от тебе ми приганьбили. Бо, ну, як це так? Треба щось робити. Ми просто такі злі. <laughs> Ні, ну, типу, з одного боку, да, можливо, ми злі, а з іншого боку, ну, якби треба, якщо людина на роботі взагалі не виконує свою роботу, то це ж не дуже добре, хіба ні? Магнум, ку-ку.
Ні? Ти не спілкуєшся зі мною принципово? <laughs> Гадаю, я знайшла перуку, про яку ви
I think I found the wig you mentioned.
Now this is real police work.
згадували. Це справжня поліцейська робота.
I hope you're taking notes, Blitz.
Сподіваюся, що ви записує щось там, бліц.
None of the Forgotlings under my command, I hear.
Жоден з підпорядкованих мені забугастиків немає,
Has to be a rebel wig. Where did you find it?
In the ventilation system by the transfer pump.
то де ви її знайшли? У вентиляційній системі біля насосу для перекачування.
Did Amp overlook this?
Ампер прогледів її. Так він це пропустив, це неважливо.
I don't care if he did. You can discuss that with Deputy Amp later if you wish.
Мене це не цікавить, обговорюйте самі зі своїм помічником Ампера, що хочете.
I will.
Так точно.
Sloppy boy.
Ох уже він, цей тюхтій.
Maybe you should give him a taste of your art.
Можете дасти йому спробувати на смак вашу арку, я хочу
I want to question the rebel. Where are you keeping him?
In the basement.
допитати повстанця, де ви тримаєте у підвалі.
Sergeant Plumbum is guarding the door.
Сержант Плюмбум охороняє вхід.
Just tell him Cobra and he'll move.
Просто кажіть кобра, і він нас пропустить.
I will.
Добре.
I'll finish up here and join you in a moment.
Завершу тут і незабаром для вас приєднаюся. Кобра. Кобра. Щось таке, знаєте, був, по-моєму, агент Кобра чи щось таке, якийсь... Чи то серіал був в нульових, чи в 90-х, не пам'ятаю.
I'm apparently supposed to tell you Cobra.
Здається, я мала сказати вам кобра. Гр.
Cobra, you big brute.
Кобра, здоровидла.
Plumbum no trust girl creature.
По-любому не довіряти, дівчинка істота. Ой, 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 ой. Біда. Ти ж в нього не вистрелиш?
Problem?
Your gas station here refuses to move.
Щось не так? Ваша заправка відмовляється мене впускати, я сказала йому кобра.
I told him Cobra.
She's the enforcer, you obese brick.
Вона законниця, дурню, відійди.
Move!
Magnum here.
Магнум тут.
Now Plumbum move for endorser.
Тепер Плюмбум пустити
Enforcer.
законниця. А зборниця.
I'm terribly sorry about this. Go ahead.
Страшенно щось там, типу, вибачся. Страшенно вибачаю, щось таке. Ти чуєш? Я тобі <laughs> не заборниця. Да, може я лажу по заборам, але це ще не значить, що я заборниця. Так, о, зберігло. Ура! Так, давайте бігом, бігом, бігом. О, Ен, коли мені доповіли про потяг, то я боявся найгіршого.
And when I heard about the runaway train, I feared the worst.
I took care of it, but I had to improvise.
Я подбала про це, але довелося імпровізувати.
Good.
Добре, мене завжди захоплювала ця твоя риса.
I've always admired your ability to do so.
Chief Inspector Magnum caught a rebel.
Старший інспектор Магнум спіймав повстанця, йду його допитувати.
I'm on my way to interrogate him.
Splendid.
Чудово, нам треба якомога більше інформації.
We need all the information we can get.
I'll do my best, Master.
Постараюся, майстре.
Use any means necessary to make him talk.
Розговори його будь-яким способом. Розумію, будь-яким способом?
Any means, Master?
Будь-яким способом, майстре?
Any means.
Будь-яким способом.
Do I make myself clear?
Чи я неясно висловився?
Yes, Master.
Good.
Зрозуміло, майстре. Добре, лишаю це на тебе.
I'll leave you to it.
Прям-прям будь-яким? Добре, що ми знайшли? У вентиляційній системі залу насосу для перекачування я знайшла світлу перуку. Схоже, вона зірвалася з голови власника, коли той ліз через шахту. Ймовірно, повстанці втекли цим шляхом, і перука належить одному з них. Слід негайно показати її інспектору Магнуму. Майстер Бонку вимагає... Мемуаристка, прочитайте 10 записів у щоденнику. Отакі ми, любимо почитати. А майстер Бонку вимагає будь-яким способом отримати інформацію від повстанця. Ми ще його не бачили, а нам уже його показали.
Так, майстер Бонко вимагає будь-яким способом отримати інформацію від повстанця, схопленого старшим інспектором Магнумом. <coughs> Моїм безпосереднім обов'язком є спіймати цих мерзенних злочинців до того, як вони зашкодять нашим мирним планам щодо повернення в ефір. Повстанець також, напевне, зможе розповісти про перуку, а як ні, то в мене є повноваження отримати свідчення будь-яким способом. Ми це будемо робити? А ми ж можемо і не робити, хіба ні? Ну, звісно, якщо це не безальтернативна якась штука. Оп-оп-оп, ми йдемо вдвох.
It'll be a great honor to get to see you work, Madam Enforcer.
Це велика честь побачити, як ви працюєте, пані законнице.
I've probably been too nice myself.
Напевне, був занадто м'яким, безумовно, мені є в чому вас
I'm sure I can learn a lot from you.
I'll see what I can do.
повчитися. Подивимося, чи в мене вийде.
Are you ready to talk?
Готові говорити?
I'm always open for a chat.
Я завжди готовий говорити.
You know who I am?
Знаєте, хто я?
You're the enforcer.
Ви законниця. Ой, вибачте, я мав кричати від жаху, коли побачив вас.
Oh, I'm sorry. Am I supposed to scream in terror when I see you?
От так, просто поговоримо.
No need to be scared.
Не треба мене боятися, я просто хочу поговорити про повстанців.
I just want to have a conversation about the rebels. I know many of you Forgotlings aren't that fond of me.
Знаю, що багато з вас не в захваті від мене.
Your reputation as a soul snatcher precedes you, enforcer.
Ваша репутація викрадача душ іде поперед вас, законнице.
Why are you acting this way?
Чому ви так дієте?
You've got to be kidding.
Ви жартуєте? Чому я повинен вам щось говорити?
Why should I tell you? You've polluted our home with the plant. You control how we live with validations.
Забруднили наш дім своєю фабрикою, контролюєте наше життя перевірками, дієте, ніби ви нами володієте.
You act like you own us.
Я покінчила з вічливостю. Навіщо ви це робите?
Why are you defending the rebels?
Чому ви захищаєте повстанців?
They're endangering the lives of all your fellow Forgotlings.
<coughs> Вони наражають на небезпеку життя інших зубовастиків.
Don't they deserve to go home?
When Forgotlings arrive from the ether, they are set free from ownership.
Хіба ті не заслуговують на щось? Коли зубовастики прибувають з ефіру, то стають вільними.
We don't believe in going home, as you call it.
Ми не віримо в повернення додому, як ви це називаєте.
All this rebel activity is orchestrated by someone.
Усією цією повстанською активністю хтось керує.
I want to know who the rebel leader is.
Я хочу знати, хто лідер.
We're decentralized anarchists, free from ownership.
Ми децентралізовані анархісти, вільні від будь-якого власника.
We need no master, unlike you.
Нам він не потрібен, на відміну від вас. Ми знайшли перуку, я знаю про Фіга.
You have a leader, and I'm also sure I know his name.
У вас є лідер, і я навіть знаю його ім'я. То кажіть,
Do tell.
His name is Fig.
його звати Фіг.
Fine, you have a name.
Чудово, у вас є ім'я. І що з того?
So what?
А також ми знайшли перуку.
Oh, I have more than just a name.
У мене не тільки ім'я.
We searched the transfer pump's ventilation system.
Ми обшукали вентиляційну систему біля насосу, ту, якою втекли повстанці.
That's how your fellow rebels escaped. And do you know what we found?
І знаєте, що ми там знайшли?
Oh, I'm crystallizing with anticipation.
Я зараз перетворився на кристал в очікуванні.
A wig.
Перуку.
I see.
Бачу, ви маєте перуку, Фіга, і гадаєте, що дуже крута?
You've got a wig and a fig. And you think that's big?
<coughs> Фіг ватажок, я не знаю. Я не знаю, отак от, ми будемо невпевненим поліцейським.
Well, it certainly proves something.
А то це доводить дещо.
Oh, this must be embarrassing for you.
О, вам, напевно, зараз дуже незатишно.
Forget it.
Припиніть.
This is going nowhere.
Ми ходимо колами.
Of course not. A freedom fighter never betrays his comrades.
Звісно, борець за свободу ніколи не зрадить побратимів.
You still call them friends?
Ви все ще вважаєте їх друзями?
They left you here, remember?
Вони кинули вас тут, забули?
Where do you think they are now?
Як гадаєш, де вони зараз?
Couldn't tell you even if I wanted to.
Не сказав би, якби і хотів.
I'm not important enough to be allowed in the sanctuary.
Я надто неважливий, щоб пускати мене у святилище. Як ви там були, брехун, як ви знайшли повстанців?
If you've never been to the sanctuary, as you call it, how did you find the rebels?
Якщо ви не були у святилищі, то як ви це називаєте, то як ви знайшли повстанців?
I didn't find them.
Я їх не знаходив, вони знайшли мене.
They found me.
Where did they find you?
Де вони вас знайшли?
I'm not betraying my friends, no matter how hard you try.
Я не зраджу своїх товаришів, як би ви не старалися, розповідайте. Я знаю, що це важко для вас.
I know how hard this must be for you, but we both want to see this conflict end.
Знаю, що це було важко для вас. Так ми обоє хочемо, аби...
So why don't you tell me where I can find the rebel leader, and I'll find the best solution for all of us.
<coughs> Тому обоє хочемо, щоб конфлікт припинився. Тож чому вам просто не розказати, я знайду найкраще вирішення ситуації для всіх нас.
I'll even let you go.
Я навіть відпущу вас.
I want to believe that you...
Хотів би я вірити, що ви...
All I need is the name of the place where you met Fig.
Мені лише потрібна назва того місця, де ви зустрічаєте.
Mr. Fig, as many call him, often hangs out at a bar downtown called Scrappers.
Містер Фіг, як його багато хто називає, часто буває в барі під назвою Забіяки.
You know, where they record Realm Radio.
Знаєте, те місце, звідки веде мовлення радіо забутий щось там старий театр.
The old theater?
Yeah, the entrance is in there.
Так, вхід там.
Here, take this ticket.
Ось, візьміть квиток. Можливо, це приманка? Дякую.
You did the right thing, Heeltoe.
Ви зробили правильний вибір, балакуне.
Thank you.
Listen, look for Fig, but go easy on my friends.
Дякую. Слухайте, фіг то таке, але, будь ласка, не чіпайте моїх друзів. Я не хочу, щоб вони постраждали.
I don't want to cause them any trouble.
If I can talk some sense into Fig, it'll all end peacefully.
Якщо мені вдасться напоумити Фіга, то все завершиться мирно. Тепер маю йти.
I've got to go.
Good luck, madam.
Хай щастить, пані. А може це якась навпаки, типу приманка, щоб нас заманити і там вбити? У мене параноя.
I'm leaving.
That was masterful work in there.
Мені треба йти. Як майстерно ви тут попрацювали.
Thank you, Chief Inspector. I will continue the investigation at the theater.
Дякую, старий інспектору. Я продовжу розслідування в театрі.
Maybe I should come with you, in case you need backup?
Можна мені піти з вами? Раптом вам знадобиться допомога?
That won't be necessary.
Дякую, це не потрібно.
Oh, of course.
Гаразд.
I'll stay here and guard the main station in case the rebels return, Madam Enforcer.
Лишуся тут і буду охороняти головний вокзал на випадок, якщо повстанці повернуться. Дякую за службу.
Master, I'm headed to the old theater.
Майстер, я прямую до старого театру.
It's connected to the rebels somehow.
Він якось пов'язаний з повстанцями.
Excellent.
Прекрасно.
Soon the rebels will have no place left to hide.
Незабаром повстанцям не буде де сховатися.
Master, can I ask, why can't the rebels see we're doing our best to help them?
Майстер, можна запитати, чому повстанці не розуміють, що ми хочемо добра для них?
Do not take everything Forgotten say at face value.
Не йому вірю всьому, що говорять забувастики.
Our home is the ether.
Наш дім – ефір, твій і мій Ен, світ людей.
You and I, Anne, with our own kin. Forgotten are only things.
Забувастики – це просто речі.
The rebels might try to manipulate you into thinking otherwise, but don't be fooled.
Повстанці спробують проманіпулювати тобою, аби ти думала інакше. Не дай їм себе одурити.
Now you better get going.
Тепер ліпше йди.
The theater is in the upper streets.
Театр знаходиться на верхніх вулицях.
That district may not be safe anymore.
Можливо, той район уже небезпечний. Будь обережною, Ен.
Be careful, Anne.
I will.
Гаразд. Тобто, якщо ми людина і нас забули, і він людина, яку забули, ми взагалі існуємо як люди ще в світі людей. Чому нас забули? Давайте підемо в театр і будемо пробувати шукати відповіді на це питання в наступних серіях. Не забувайте підписатись, поставити лайк, написати коментар, а також, звісно, поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!